Вітаю, друзі, у нас на каналі. У ремонті у нас ось такі прикольні фірмові туфлі від постійного клієнта. Дивіться, шкіряна підошва, дерев'яний каблук, верх шкіряний, шкіра м'якенька, якісна. Але коли їх купували, одразу не зробили те, що ми завжди рекомендуємо клієнтам. Купуєте нове взуття, ну поставте одразу хоча б профілактику. Тут шкіряна підошва, вона стирається як бумага. Та ще й такі прикольні, скоріш за все, не дешеві туфлі. Ну, набійку тут ще не сильно стерли, але будемо робити комплекс. Будемо міняти профілактику чорного кольору, будемо ставити зносостійку бренду Bizel та будемо міняти набійки також бренду Bizel. Отже, як це все ми зробимо, результат вам покажемо у другій половині ролика. То дивіться до кінця, буде цікаво. Ну що, шановні глядачі, закінчили ми робити ці туфлі. Нагадую, туфлі були фірмові, принес клієнт. Тут треба було зробити профілактику та набійки. Як бачите, поставили профілактику зносостійку якісну бренду Bizel. Набійочки в нас теж такого бренду Bizel. Отже, передня частина підошви захищена, каблучки захищені, все в порядку. Носитися все буде довго. Замовлення, як то кажуть, виконано. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволеним. Вам будемо вдячні за лайки та підписки. Будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна такої роботи і набійки, і профілактика разом з роботою за пару 1000 гривень. На все добре, до нових зустрічей.